Хочу розповісти історію програміста, який знищив невразливий кинджал. Оператор зенітно-ракетного комплексу «Петріот» на ім'я Дмитро став першою людиною у світі, кому вдалося знищити російську гіперзвукову ракету «Кинджал», зброю, яку в Москві самовпевнено називали невразливою. І що особливо вражає, що це герой до війни був звичайним програмістом. Я вам нагадаю, що ця подія відбулася ще четвертого травня дві тисячі двадцять третього року. Тоді Дмитро зі скромністю розповів свою історію. Коли почалася війна, я вступив до війська. Я навіть не міг подумати, що, що я простий програміст, опаную З Р К «Петріот» і зіб'ю перший кинджал в світі, ділиться військовий. Його слова – це яскраве свідчення того, як звичайні українці стають героями. Ця історія простого програміста, який став легендарним оператором «Петріот», є ще одним доказом того, що неможливе можливо. Його влучний постріл увійшов в історію як перший в світі а, випадок знищення кинджала і став ще однією яскравою історією нашої боротьби за свободу.